Вітаю, друзі! Ми знову повертаємося до VS Code для навчання. У нас є один найпростіший проєкт, ми його можемо зараз відкрити. От я торкаюся назви проєкту, він відкриється. Ну, все-таки масштабувати проєкт двома пальчиками не дуже зручно. І, значить, ми можемо використати інструмент для масштабування самого браузера, от збільшити. Давайте спробуємо. От тут все працює. Навіть є кнопочка "скинути", тобто до попереднього розміру. Все це ми можемо зробити. Окей. Наступне. Наш проєкт не може бути, верніше, він може бути, але наші наступні проекти, можливо, будуть там якимось чином файли групуватися. Ну, наприклад, окрема тека для зображень. Або стилі для різних сторінок різні, і тому їх варто у теку покласти. Як це можна зробити? Ну, в принципі, можна просто в цьому полі, де перелік об'єктів із нашого проєкту є, файли, ось 4 штуки, так, ми просто торкаємося, і у нас традиційно з'являються вгорі елементи керування. Тобто ми можемо теку створити, назвати її, наприклад, IMG, якщо ми говоримо про теку для зображень. І ось, будь ласка, вона є. Як ми можемо туди щось завантажити? Ну, мабуть, на плюсик. Ну, спробуємо. Ні, це можна лише створити. Можна лише створити таким чином. А давайте спробуємо. Давайте спробуємо ось вибрали теку і натиснули на кнопочку із аркушиком у, мабуть, треба промасштабувати, щоб видно було. Із аркушиком у вигляді, позначеним стрілочкою вгору. Ось оце. О, виявляється, ми можемо завантажити з нашого пристрою. Ну, давайте лише цього разу дозволимо додатку. І ми можемо обрати якесь зображення. Ось, будь ласочка. Ну, наприклад, слоника. Ось слоник завантажився в наш проєкт. Дуже чудово. Гадаю, гарна можливість. Тобто ми можемо наш проєкт наповнювати особистим своїм контентом, який ми можемо самі створювати, який ми можемо знаходити в інтернеті і користуватися, якщо, звичайно, є відповідна ліцензія на використання. От. Ось на цьому поки що все. Тобто ми можемо навчилися масштабувати наше середовище на мобільному пристрої, навчилися додавати теки, додавати файли із нашого пристрою туди вивантажувати. Ось такий невеличкий підсумок. Все інше далі.